Привіт! Сьогодні ми раді бути у гостях у ветеранського хабу «Твій шлях додому», який нещодавно відкрив свої двері у Луцьку та покликаний стати важливим простором для підтримки військових, які повертаються у цивільне життя із війни. Тут можна отримати консультації, допомогу, підтримку та відкрити для себе нові можливості. Рада поспілкуватися сьогодні із керівником хабу Тарасом Сасовським. Він ветеран, який теж не так давно проходив цей шлях і, напевно, неабияк знає, наскільки він іноді буває непростим. Тож, Тарасе, буду вдячна за невеличку екскурсію з хабом і цікаву розмову про те, чим буде займатися хаб, які у вас плани, і, зрештою, про важливі аспекти, які повинні знати, мабуть, усі.
Добрий день. Звичайно, проведемо екскурсію, покажемо все, розповімо, поговоримо. Ну, пропоную почати з входу. Чи спочатку, можливо, навіть з адреси. Знаходимося на проспекті Волі, двадцять три. Раді будемо бачити всіх ветеранів, членів сімей, членів сімей загиблих та зниклих безвісти. Працюємо ми з восьмої тридцяти до сімнадцятої тридцяти всі дні. В п'ятницю до шістнадцятої п'ятнадцяти будемо раді вас бачити.
Простір облаштовували, аби він був доступним для всіх, так розумію, тому відразу проінспектуємо його на нашій мапі Better Mobility, внесемо цей об'єкт на мапу, а ви розповідайте, як облаштовувались.
Ну, починаємо що? Пандус. Пандус виконаний згідно всіх норм Д Б Н, тобто кут ухилу є вісім градусів, який комфортний для людини на візку, щоб вона сама могла безпосередньо заїхати і спуститися. Але також є кнопка виклику е, фахівця при потребі. Людина просто приходить і допомагає піднятися. Е, кнопка обладнана також шрифтом Брайля, якщо людина на візку і вона є там незряча чи слабозора. Ну, враховували всі, ніби всі, всі потреби, всі, всі рекомендації, всі вимоги. Давайте піднімемось.
Знаємо, у вас тут е, нова система, напевно, ще в Луцьку е, нема.
В Луцьку ми, ми піонери в цьому, це перша така система обладнана. Це не метроном, це такий маячок для незрячих людей. Коли людина підходить до, ну, скажімо, до нашої установи, вона вмикає на своєму телефоні додаток, і саме цей прилад подає звуковий сигнал, так як метроном, щоб людина могла орієнтуватися, де, де знаходиться вхід, щоб потрапити саме до нас в простір.
В холі очікування нашого ветеранського простору, який, скажімо так, також зроблений з вимогами інклюзивності, тобто в нас в просторі всі дверні пройоми розраховані на це, щоб людина на кріслі колісному могла безперешкодно потрапити в будь-який з кабінетів, з приміщень. У нас є санвузол, який також обладнаний з, з вимогами інклюзивності. Ми зараз знаходимося в приміщенні санвузлу нашого ветеранського простору, який обладнаний згідно вимог інклюзії. Ми маємо тут поручні для того, щоб людина в кріслі колісному могла скористатися туалетом. Маємо кнопку виклику персоналу, якщо в людини якісь виникають, ну, необхідність сторонньої допомоги. Ну, власне, умивальник, щоб помити руки, дзеркало, щоб людина, бо там, будучи на кріслі колісному, навіть вона собі може просто е, порегулювати кут нахилу дзеркала, щоб побачити себе, привести себе в, ну, нормальний вигляд, там, поправити зачіску там, чи будь-що потрібне їй. Працюємо ми для всіх, хто дотичний до війни, скажімо так. Це і ветерани, і члени їх сімей, члени сімей загиблих або зниклих безвісти. Послуги, які ми надаємо, це вирішення будь-яких питань, які виникають в тих, хто до нас приходить. Це юридичні питання, якісь психологічні. У нас працює психолог, який допомагає в разі потреби людям, ну, в складних життєвих ситуаціях. Це і допомога в відправленні на якесь лікування, там це санаторно-курортне лікування, чи в заклади медичні. У нас підписані меморандуми з декількома нашими лікувальними установами в громади. І, скажімо так, ми плідно співпрацюємо, і люди отримують кваліфіковану допомогу відповідно свої питання. Приходить багато до нас людей, ну, найчастіше звертаються це військові вже, ну, які вже демобілізувалися, ветерани, хто по пораненню, хто по стану здоров'я, хто з якихось там інших причин. Основне питання – це, напевно, що будуть юридичні питання, це невчасно отримання якихось документів в частині, неотримання виплат, навіть банально втрата документів, там це військовий паспорт. На другому місці я би поставив питання, питання пошуку роботи. Бо також звертаються, люди хочуть, ну, життя продовжується, і треба десь заробляти, утримувати свої сім'ї. Гостре питання – це, напевно, що медична якась допомога в, в лікуванні, направленні, знову ж таки, кажу, що на якісь санатор, санаторно-курортні заклади. Ну, якщо брати обладнання з доступності для ветеранів, ну, мається на увазі, хто там має інвалідність, то в нас зараз є чудова програма державна, яка надає можливість Чи підприємцю, чи там організації, якісь установі отримати відшкодування за облаштування саме фізичним облаштуванням робочого місця інваліду. Ну, це, здається, зараз, якщо другу групу ми беремо, це вісімдесят тисяч гривень, а за першу групу це сто тисяч гривень дається на облаштування. Ну, це можна там купити якісь, чи переобладнати навіть там той самий там санвузол, чи купити якесь спеціальне крісло. Ну, тобто це по потребі самого працівника. Якщо стосовно бізнесу, чи адаптовується, є бізнес, який відкликається, є, який адаптовується. Є, на жаль, такі окремі, ну, бізнеса, які, ну, відверто ставляться з нерозумінням, можливо.
Вони ще не
Вони не розуміють, як, як себе поводити з ветеранами, чи, чи, чи його брати на роботу. Ну, є такий якийсь, не знаю, там наратив, стереотип, що приходять з війни, вони всі якісь неадекватні. Ну, це, слава Богу, що таких, якби, людей, таких організацій їх небагато. Але, на жаль, вони є. Ну, якщо мій особистий досвід, складнощі були, ну, фізичні, це були моменти такі, що, ну, пересуваючись на кріслі колісному, я багато яких локацій, які б я хотів відвідати, я їх не міг відвідати, чисто, ну, бо я не міг сюди потрапити. Навіть банально я не міг потрапити до себе додому, тому що в мене стара радянська багатоповерхівка, я живу на сьомому поверсі, хоча в мене є ліфт, але ліфт такої ширини, що туди крісло колісне не, ну, не заїде. І добратися до крісла колісного, ой, до, до ліфта також проблема, тому що це сходові марші вони під таким кутом, що там навіть облаштування пандусу, воно не вирішить цієї проблеми, на жаль. Сильно тригерило на початку це, ну, психологічне, це відношення людей до тебе, ну, коли ти після поранення. Молодь сприймається все легше. Люди старшого віку щось вони так якось починають тебе шкодувати, починають тобі щось там, ну, дивитися на тебе якось з, з особливою увагою, скажімо так, воно теж неприємно. Я хочу, щоб до мене відносились, навіть там, будучи на кріслі колісному, як до звичайної людини. Коли мені потрібна допомога, я про неї попрошу. Я, ну, людина, будь-яка людина хоче потрапити, то, не знаю, в музей, в театр, в бібліотеку, врешті-решт, в якісь в кафе, випити кави, там, з'їсти якогось круасана. Ну, це повинно бути для людей доступно, для всіх, для будь-яких. Чи будь він на візку, чи будь він з ціпком для незрячих.
Важливо, аби кожен, незалежно від своїх фізичних можливостей, мав змогу потрапити у місце, де йому допоможуть. Е, Давайте нанесемо ветеранський хаб на мапу Better Mobility. Окей?